Хазяйка теплиці, да, город це моє. Я люблю цим займатися. Я там вам не показала, там у мене ківі є. Ківі, авокадо, я з косточок посадила в теплиці. Я люблю оце отаке садить. Якби не теплиця, ну там горить. С- Дощу ж не було. Це оце тільки випав, а то ж ну, сухо. А в теплиці ж там же капельне, звісно.
У нас взагалі з водою тут поганенько. І раніше було поганенько. У нас е, до війни скважини були там в яру. Там, звісно, води м, немерено. Зараз від не можемо ми качати, е, тому що там не, не світу нема, нема нічого. Викопали ми тут колодязь чотирнадцять метрів. Ну, води е, у прошлому году ще було нормально, а в цьому году засуха, снігу не було, дощів немає, і води е, ну, два відра. Е, Ну, було видно пряме попадання. То що е, я як уїжджав, він ще цілий був сусіда, вже розбитий був. Е, Тут, ну, вона ж передова тут була. Знаєте, як я уїхав, вже е, і мій будинок роз, розбили. Ми з Ігорем як приїхали, в погребі жили дев'ять місяців, покуди е, в- зимували, а тоді весна почала, і оце ж почали строїти. Насобирала цих к- коробців з-під пороха, їх багато тут валялося. Не, не викидаєш, і оце з їх стулили.
Як літають шахеди, то чуть круги.
Літають над нашою хатою.
Вообще лежу й думаю, ну зараз оте і при... згоремо вмісті з отими коробками.
Нічого, треба жити як-то.